Входить і виходить, або як ви неправильно обирали презервативи. Привіт, мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня, і я теж купую презервативи. І сьогодні ми говоримо про них. Основна помилка, яку робить майже кожен чоловік і майже кожна жінка, що купує презервативи, це купівля презервативів в мас-маркету. Я розумію, що це дуже просто підійти безпосередньо десь у супермаркеті, взяти з полички презервативи та лубрикант, покласти, поки ніхто не бачить, і піти додому. Однак, коли ви купуєте презервативи в супермаркеті або в аптеці, то ви, як правило, не витрачаєте час на те, щоб подивитись його склад, щоб подивитись його розмір, щоб подивитись на те, а чи підходить він вам взагалі. А можливо, там буде щось, що викличе алергічну реакцію. Тому, будь ласка, коли ви обираєте презервативи, ходіть до секшопів, а не до супермаркетів. Тому що тільки в секшопі вам дійсно нададуть кваліфіковану консультацію, і ви зможете обрати презерватив за розміром, за алергенами або гіпоалергенністю, за тим, якої вони будуть форми, кольору, смаку, все що завгодно. Однак вам необхідно зробити важливий крок – перестати соромитись і купити презервативи, обираючи їх так, наче ви обираєте, що поїсти. І переходимо до головного. Я знаю, що ви мені будете писати потім в коментарях про те, та що ти знаєш на цю тему, та ти хоч раз це робила. Так, робила, це моя робота. Так от, як правильно обрати презерватив та як виміряти статевий член для того, щоб підібрати презерватив. В першу чергу ми виміряємо його без ерекції і під час ерекції. І діаметр ми вимірюємо таким самим чином, для того, щоб ви розуміли, який проміжок у вас має бути. Тобто, умовно кажучи, коли ви приходите до секшопу, ви не розказуєте про те, що у вас завжди пеніс тринадцять сантиметрів. А ви кажете, що без ерекції він в мене десять сантиметрів, а під час ерекції п'ятнадцять. Для чого кваліфікованим секшопам знати розміри до і під час ерекції? Для того, щоб вони могли вам підібрати презерватив, що ви зможете вдягнути під час відсутності ерекції, і він буде розтягуватись рівно стільки, скільки вам це необхідно.
Хто це тут супер неочікувано увірвалася в чат? Хто не дивився стріми, тайти дійсно мене не знають. Я Віка, я співзасновниця цього прекрасного каналу. І я до вас з офігезною новиною. Тож, це між нами запускає власний секс-шоп! Ву-ву-ву!
У-у-у! Десь тут має бути купа салютиків через те, що ми дійсно так довго це хотіли реалізувати, і нарешті це сталося. Відтепер в нашому інстаграмі та телеграмі ви знайдете найкращі, найтехнологічніші, найкрасивіші, найестетичніші секс-девайси, з якими точно кожному можна буде казати, що секс – це не соромно, і секс-іграшки – це також не соромно. А ще у нас є бонус, супер класні консультації від Тетяни, в якій вона індивідуально під ваші запити буде підбирати найкращі секс-іграшки. Ну що, are you ready? Тоді переходьте за посиланням в описі до цього відео.
Як обрати презерватив, якщо ви не хочете ні з ким розмовляти? Мабуть, ви бачили на презервативах з мас-маркету, де там написано S, M, L, X L, три ікс і так далі. Вам необхідно відкрити ці презервативи, дістати інструкцію, якщо вона є в наявності всередині, якщо ні, вона може бути на зворотній стороні, і почитати, що саме має на увазі виробник, коли пише, що це розмір ікс ікс ель. Який саме це розмір? Або у вас є ще один варіант – купити всю лінійку цього бренду і безпосередньо поміряти вже вдома. Так скажемо, зробити собі маленький шопінг для свого маленького або не дуже маленького друга. Так само, як і розмір, на інструкції або упаковці презервативу повинна бути написано його товщина, тобто щільність, його безпосередньо форма, чи має він якісь смаки, чи є там алергени, і чи є там лубрикант, котрий підходить усім, чи немає. Також варто пам'ятати, і знову ж таки пам'ятаємо, будь ласочка, що в презервативі лубрикант – це той лубрикант, котрий потрібен для того, щоб презерватив не втрачав своєї форми і своєї якості, а не для того, щоб ви одразу його вдягли і могли починати статевий акт. Для статевого акту існують інші лубриканти. А якщо ви хочете знати більше про секс, про статеву освіту, ви завжди можете стати спонсором або спонсоркою нашого каналу. І це допоможе вам дивитись відео набагато швидше за інших і швидше розбиратись у статевій освіті. Стосовно форми, текстури, безпосередньо кольору, смаку презервативу, ви це все обираєте самостійно, те, що подобається вам. Однак є невеличка рекомендація. Якщо ви обираєте презерватив для вагінального використання або анального використання, будь ласочка, не купуйте презервативи, що мають якісь агресивні смаки, або заморожуючий ефект. Ці презервативи шкодять вашому сексу, бо такі презервативи підходять не усім, і не кожна мікрофлора витримає такий презерватив. Презервативи, що мають будь-який смачний смак, вибачте за тавтологію, це презервативи в більшості для орального сексу. І, будь ласка, давайте зробимо так, щоб вони і залишались оральними. Я нічого не відчуваю в презервативі. Господи, як я вас обожнюю, і ці коментарі слухаємо уважно і запам'ятовуємо. Купуємо ультратонкі презервативи, що мають анатомічну форму. І таким чином, коли ви його вдягаєте на пеніс, він буде приймати форму пенісу, і чутливість не буде зменшуватись. Чому презерватив може рватися? Давайте розберемось. В першу чергу, коли ви берете презерватив в руки, ви повинні подивитись на його строки придатності. Другий момент – це неправильно підібраний розмір, тобто презерватив був замаленький, тому він порвався. Третій момент – це те, що ви могли не використовувати додатковий лубрикант, а використовували тільки той лубрикант, що є на самому презервативі. І четверте – це те, що ви могли займатися надінтенсивним сексом, а презерватив не був готовий до такої палкої ночі. А що робити, коли презерватив порвався? Ну, давайте згадаємо, що в першу чергу ми йдемо в душ, да? Ми дивимося на те, чи залишилась сперма безпосередньо в презервативі. Якщо вона залишилась і вціліла там, то ми безпосередньо можемо спати більш-менш спокійно. Однак, якщо ми говоримо про те, що презерватив це був єдиною контрацепцією і не було а, ніякої іншої, тобто не ще одного презерватива, а я маю на увазі пігулки чи ін'єкції, все що завгодно. В такому випадку ми знову ж таки йдемо до лікаря. Я знаю, що ви будете казати про те, що нащо йти до лікаря, знову до лікаря, а як інакше? Якщо ви не хочете цієї вагітності, якщо ви не хочете захворювань, що передаються статевим шляхом, то ви йдете до лікаря. От і все. Чи допоможе вдягнути два презервативи на себе для того, щоб щільно захиститись від усього? Ні, не допоможе. Не тому, що вони не будуть співпрацювати, а лише тому, що перший презерватив, котрий ви надягнули, він буде сидіти щільно, а другий презерватив, він буде просто зіскользувати і тягнути за собою перший. І таким чином, у кращому випадку, вони просто зникнуть у піхві. У поганому випадку вони зникнуть у піхві, і ви їх не знайдете. Носити дівчині презерватив чи не носити його? Як я сказала на початку, що навіть я купую презервативи, і це нормально. Презерватив має бути у сумці кожної жінки, якщо вона розуміє, що можливий секс. Тому що оці фрази чоловіків «там мені не потрібен презерватив, я встигну», Якраз таки і призводять до небажаної вагітності або захворювань, що передаються статевим шляхом. Тому, будь ласочка, дівчата, давайте потурбуємось про себе і все ж таки будемо мати презерватив. Тільки перевіряйте строки придатності. Так для чого ж потрібні презервативи? Кожен обирає для себе, для чого йому презерватив. Однак я можу сказати від себе, презерватив потрібен, щоб ніяка зараза до нас не липла. І неважливо, це захворювання чи нездорові відносини. А коли ви ще не побігли купувати презервативи або перебираєте свої залишки та перевіряєте строки придатності, не забувайте, що ви можете підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, написати коментарі, бо без цього не буде українського ютубу. Дякуємо вам!